Навчально-дослідницький центр психологічної експертизи «Зелена кімната» відкрили на базі багатопрофільного класичного національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Це універсальна лабораторія, аналогів якої немає в Полтавській області, розповів ректор освітнього закладу Володимир Онищенко. За його словами, вона призначена і для занять студентів спеціальностей «Практична психологія» та «Право», і окремо для роботи фахівців з дітьми, які потребують кваліфікованої допомоги.
Які сьогодні прибули з окупованих територій, з дітьми, які були незаконно вивезені за територію України, і для надання їм психологічної допомоги і спілкування з представниками правоохоронних органів це може бути застосовуватися у практичному аспекті. Тобто ми тут і теорія, і практика одночасно. І дуже пишаємося, що наші стратегічні партнери допомагають у підготовці висококваліфікованих фахівців за різноманітними спеціальностями.
Зелена кімната складається з двох приміщень. Перше – терапевтичне, де створили усі комфортні умови для приватної бесіди, а через спеціальне дзеркало облаштували робочу зону. Тут за потреби працюватимуть правоохоронці, практичні психологи та експерти, говорить завідувач кафедри психології та педагогіки університету Євгенія Хоменко.
У нас є спеціальні курси, це і психологічна експертиза, і основи психотерапії, і психологічне консультування та тренінг. Тому е, таке дзеркало і можливість двох кімнат забезпечить те, що студенти зможуть пропрактикувати, програти на собі певні ролі, так, і поспостерігати, і дати зворотній зв'язок один одному. Ми будемо долучати наших колег-правоохоронців, які нам, можливо, допоможуть, розкажуть якісь особливості роботи.
Відкриття зеленої кімнати стало першим практичним кроком взаємодії політехніки та Полтавського відділення Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса. Відповідний меморандум про співпрацю підписали дев'ятнадцятого грудня в університеті.
Така кімната — це дійсно дуже е, такий е, цікавий приклад, тому що е, дуже вона потрібна сьогодні в роботі і нашим експертним установам, і тим питанням, які виникають в процесі, ну, виконання своїх повноважень. І це дуже такий чудовий приклад для, мені здається, для всієї України.
Така зелена кімната дозволить не травмувати психіку неповнолітнього при роботі з правоохоронцями і психологічними експертами, наприклад, при розмові з дітьми, які стали свідками або зазнали насильства, каже представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Те, що на сьогодні ініційовано відкриття цієї кімнати на базі надзвичайно потужного вишу Полтавської політехніки, є вагомим кроком вперед в галузі дотримання прав дитини. І ми дійсно віримо в те, що ця кімната дійсно буде використовуватися з метою саме надання допомоги нашим дітям. Адже з дотримання прав дитинства починається взагалі захист нашої держави. Це є надзвичайно актуальним та важливим.